Жерліцин, президент асоціації «Укрводоканал Екологія», яка на сьогоднішній день об'єднує більше 200 підприємств водопровідно-каналізаційного господарства в складі своєї асоціації.
Ну тож, бачимо, в Тернополі сьогодні будуть освячувати техніку, обладнання, власне, от на фоні, скажімо, інших міст, які в нас, можна сказати, тут.
Ну, не одне підприємство «Тернопільводоканал» знаходиться, як би сказати, у фазі освоєння кредитів міжнародних фінансових організацій. Це більше порядка 17 організацій, підприємств, які на сьогодні знаходяться в цьому процесі, але як кожне з підприємств має, як би сказати, свої особливості. Я дуже радий, що, як би сказати, така наполеглива і систематична робота керівника, потім спарка, хороша спарка в роботі міської ради і міськводоканалу, вона привела, як би сказати, для побудови такої конструктивної моделі. Досить творчо була використана така річ, як досвід кращих виробничих практик Європи. І мені з спеціалістами і керівниками вашого підприємства доводилося бути кілька разів за кордоном, саме в таких, я б сказав, ну, в навчальних поїздках. Ви знаєте, ми нічого не відкриваємо нового, ми працюємо, як би сказати, переймаємо досвід кращих. І я хотів би відмітити, що саме спеціалісти вашого підприємства зробили в цьому досить такий ефективний крок. Тому навіть важко сказати, яка є лабораторія сьогодні краще, в тій же самій, наприклад, Грудзьондзу, де ми були, чи в Тарнові, чи в Тернополі. Вона на сьогодні відповідає ну, тим вимогам часу. А для чого ця лабораторія? Розумієте, не можна ефективно управляти тим, чого не можна поміряти. Якщо ми дивимося на воду, ми бачимо просто перед собою рідину, бачимо той продукт, який нам щоденно необхідний, а фахівці в ньому бачать суть, склад. І якщо ми маємо досконалий аналіз і своєчасний аналіз, ми можемо ефективно реагувати, тому що на базі таких аналізів будується ціла технологія очистки тієї ж самої води. Тому це ну, просто вимога часу.